Марія Дем'янюк, "Тарасове слово". Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато: День Шевченка, наше свято, бо любив він Україну так, як мати любить сина, мріяв щиро і безмежно про Україну незалежну. Його думка, слово, діло шлях у майбутнє освітили. Уперед на новий крок надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну, щоб усім прийшло на згадку. Ми, Шевченкові нащадки, нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.